Привіт.
Привіт, привіт.
Що там у нас сьогодні на вечерю? <laughs> Те саме, що завжди?
<laughs> Ні, Валічок, ні, Валічок. Сьогодні я приготувала тобі салат. Тому що нам дуже не вистачає вітамінів. І знаєш що? Нам вже давно пора лікувати твій шлунок.
Угу. І тому ти салат зробила з подорожника?
Ага. Ні, Валічок, це айсберг, це руккола, а це петрушка.
Правильно казати, дорога фігня, ще дорожча фігня і петрушка.
Ага. Угу.
Я навіть боюсь питати, скільки коштують ті помідорчики.
По-перше, правильно казати томати. По-друге, це томати черрі. А по-третє, тут є ціна.
Ну тоді правильно казати, що ці томати дорожчі за деталі до моєї Чері Q Q.
Ага. А це ж здоров'я. Ха-ха. А ще я взяла тобі ось а, малесенькі міні-огірочки, голландські корнішони. шістдесят гривень.
Ні, ну в принципі, шістдесят гривень за кілограм то небагато.
шістдесят гривень за корнішон.
Чи що, корнішони Сваровські?
Знаєш що? От хто-хто, а тебе, Валічок, про корнішончик мовчав. А ще, а ще я е, хочу в салат додати трошечки е, насіння льону, кунжут і чіа.
Ну тоді точно це їсти не можна.
Чому?
Тому що з того насіння в мене в шлунку по-любому щось проросте.
Та ні, ти що? Це навпаки для твого здоров'я. А, як і оливкова олія. А ще, знаєш, я придумала, що зранку ми будемо з тобою е, снідати м, різотто з труфілями.
А я сьогодні амортизатор підтягнув, салінблок поміняв, втулку.
А я тебе не розумію.
Та я тебе теж.
Тоді знаєш що? Я спеціально для тебе спечу пиріг з брокколі.
З чого?
З брокколі.
Так, все, хватить з мене того всього. Звари, будь ласка, просто гречку і буряк. Все.
Угу, угу, угу. Ну от. А то скільки можна ту гречку, я той буряк вже їсти не буду.